Програму представляє компанія Ера Ж Т Семенс. Від сімейного підприємства до одного з лідерів у Європі. Компанія Ера Ж Т Семенс – селекціонер і виробник насіння, що завоювала довіру на українському та європейському ринку. Щоб отримати гарний врожай, французьку якість обирай. Ера Ж Т Семенс – це якість французької генетики.
Ольга Василівна вже одинадцять років працює продавцем. Торгує овочами та фруктами. Каже, вперше за стільки років активність покупців так сильно впала. Українці, якщо й купують, то переважно вітчизняні товари, адже через зростання курсу долара ціни підвищилися вдвічі. Раніше, скажімо, ящик бананів вона закуповувала за сто вісімдесят гривень, нині віддає триста.
Люди в першу чергу думають, як оплатити жилье, як оплатити, купити те же молоко, хліб, а овочі, овочі ще беруть, а фрукти дуже слабо йдуть. Ціни порівняно з прошлим роком десь на п'ятдесят відсотків, а то й більше виросли на деякі товари.
Как правило, э, импортеры будут закладывать э, в цену товара не существующий на теперешний момент курс, а тот, который они думают будет, там, скажем, через неделю-две. И поэтому, если курс сегодняшний на рынке э, шестнадцать, э, то я бы не исключил, что в стоимости импортного товара цена может быть заложена и двадцать.
Зазвичай в осінньо-зимовий період, навіть без врахування чинників, пов'язаних із курсом, відбувається підвищення цін на овочі, фрукти, молочну продукцію. Тому немає жодних причин для того, щоб ці товари не подорожчали і цьогоріч.
На останній тиждень ми навіть все-таки бачили продовження тенденції здешевлення вартості борщового набору до дев'яти гривень сорока п'яти копійок. Ну, відповідно, якщо ми говоримо на перспективу до Нового року, ми бачимо поки що прогнозу зростання вартості приблизно на п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Тут буде залежати, перш за все, ситуація від того, що надалі буде з курсом, тому що, попри те, що українські овочі вже були вироблені, тобто собівартість їх сформована, тим не менше, питання зберігання, питання доставки до кінцевого споживача, вони залишаються відкритими.
Експерти прогнозують, що за підсумками року інфляція може подолати двадцятивідсотковий бар'єр і перевищити показник кризового дві тисячі восьмого року.